Приветствую канал. <laughs> Так, Славік, тихенько. Той, оце ж мучили, саленблоки поміняли, да? Ну, <clears throat> тут обірвав, затягав, обірвався болт. Ну, прийшлося і наварювати, ну, часа півтора-два промучили, щоб викрутили. І воно поставили. Поставили, значить, скатну доску всередині. Поставили верхнє, нижнє, верхнє решето. Ну, прежде, щоб тепер закрутити, а ну пішли на ту сторону. Щоб верхнє решето закрутити, треба опять, прийшлось розкручувати нам рычаги. Ну, це ж як перший дурень так придумав, щоб решето закручувати, треба ось оце это, потім вижимати, і вон де гайка. Її треба затягнути, ну не повністю это, і зашплінтувати. Ну, вже, як кажуть, вже всередині вже все вже вон де. А, ти знімаєш, от. Вже решета стоять, покрашені. Процес, як кажуть, процес пішов, вже ж так, ну, останеться туди залазити. Ну, ага. Ну, і салінблоки ще. Ну, а потім що у нас останеться там? Салінблоки поміняли. Останеться грохот витягнути. Кого? Да. Витягнемо наклонну, знімемо, витягнемо грохот, чи там салінблоки поміняємо. Ну, салінблоки мені сказали, це на один сезон. На, як кажуть, на ложки кажу, дайте хороший. Він каже, які вони, зараз резина така, каже, на сезон і все. Так що, ну, потім вже будемо, то вже далі підуть. Этот. Клавіш, соломотряс, ну тут останеться вставляти, а тоді вже. Короче, процесс идет, да, до следующих встреч.